Пліснява в помешканні замість декору. Родина черкащанки Вікторії Скобіної страждає від недогляду комунальників. Жінка нещодавно купила квартиру у мікрорайоні Дахнівський. Та з настанням дощів життя у новій оселі стало нестерпним. Більше далі в сюжеті.
Если трогаем, оно все мокрое, все влажное, на пол течет.
Потічки води на стінах, підлозі і вікнах. У таких умовах черкащанка Вікторія живе, як тільки починаються дощі. Квартиру жінка придбала декілька місяців тому, але й не думала, що життя тут стане нестерпним.
Кашель уже у меня начался. И для детей здесь вообще невозможно проживание, потому что это и аллергии могут быть, и всякие заболевания простудные, ну, все что угодно. На кухне то же самое. От стены вся плитка, весь потолок уже начинается грибок. Ну, в общем, дышать заходишь вроде как не в квартиру, а подвал.
Як виявилось, із такою проблемою живуть усі жителі останніх поверхів цього будинку. Комунальники час від часу латають дах будівлі, але вирішити проблему раз і назавжди не вдається. Аби оцінити масштаби біди, представники служби утримання будинків жінка запросила в гості. Оглянувши покрівлю, робітники обіцяють спробувати допомогти.
Да, поставим латки, после обеда приедем, поставим латки, смолой зальем, и пусть пока стоит до весны.
Проконтролювати, аби все було зроблено якнайшвидше, обіцяють соціальні служби.
Ми вже підключилися після того, як я це все побачила. Я на- написала начальнику служби у справах дітей доповідну. Вона відразу зателефонувала, ну, колишній РЕУ п'ять, СУБ, СУБ ми почали е, працювати, і вони тут же погодилися виїхати з нами, щоб побачити, в чому тут проблема, щоб нібито допомогти. Але будемо сподіватися, що допоможуть. Я складу відповідний акт.
Якщо своїх обіцянок комунальники не дотримуються, Вікторія обіцяє звернутися до суду, бо жити в таких умовах просто неможливо. Ірина Васюра, В'ячеслав Рамадан, Черкаська служба новин.